Соловйов, бачите, каже, окей, за Україну ми вже отут-от домовилися, але це не означає, що війна для Росії завершилася. Тому що, як ви пам'ятаєте, війна це частина російської ДНК. Вони просто не можуть існувати без війни. У нас на Южному Кавказі це дуже велика проблема. І Каспі скоро може оказатися в положенні, коли там і бази НАТО можуть з'явитися. І це настільки опасно, Которому что... ви морду потім наб'єте. якщо є з позиції геополітичних... может привести к таким последствиям, что это может оказаться не последнее СВО нашего поколения. Поэтому здесь надо включать все возможные, вот все возможные методы дипломатии для того, чтобы довести до всех участников, что интересы России надо уважать. Послушайте, мы почему-то наивно думали, что диаспоры, находящиеся здесь, с российскими паспортами, работают в интересах нашего государства. Пора уже всем очнуться. А, і Соловйову насамперед, але якщо ви давно не чули нових погроз, то Баку, тримайся, тому що Росія оголошує е, нове СВО.